Вітаємо! Жовто-блакитна іграшка-головоломка Змійка бренда Smartcube представлена в компактній та презентабельній упаковці. Є віконце, крізь яке видно колір та деталі цієї іграшки. У руках ця головоломка відчувається приємно, деталі мають дуже чітку фіксацію в кінцевих положеннях. Зібрані фігури не розпадуться від випадкових торкань, що важливо, оскільки ця головоломка розрахована на дітей від п'яти років. Елементи іграшки виконані в національних кольорах – синьому та жовтому. Матовий пластик приємний на дотик. Ця іграшка-головоломка допомагає дитині тренувати просторове мислення, уяву та моторику. Виявляючи свою фантазію, дитина може зібрати багато різних предметів та тварин із цієї змійки. До речі, приклади деяких фігур вже вказані на упаковці, що допоможе дитині на старті та змотивує на збирання нових фігур. На упаковці є опис українською та англійською. Продовжуємо розвиватися та надихаємо своїм прикладом інших. Be smart. Be with Ukraine.